Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами розбором сиворотки TGF Beta від бренду Le Mieux, яку я тестую, і розповісти, чому важливо не вестись на красиві упаковки та обіцянки продавців. Бо головне – це склад. Не довіряйте сліпо, розбирайтесь, що реально працює. Отже, ця антивікова сиворотка містить дуже багато потужних компонентів, які справді можуть допомогти вашій шкірі, якщо вам більше 30 років. Це потужний комплекс пептидів, а саме 6 пептидів, велика кількість 8 інгредієнтів, зволожуючих компонентів, багато вітамінів, зокрема, дуже супердосліджений і такий корисний вітамін С, антиоксиданти, які допомагають боротися зі шкідливим впливом вільних радикалів і стимулюють кровообіг, а також інгредієнти для покращення бар'єру шкіри. Стосовно мінусів, якщо у вас чутлива шкіра або алергія на ароматизатори, будьте обережні з цією сивороткою, а вони тут є. Також тут є каприлілгліколь і содіумфосфат, які також можуть викликати алергічні реакції або подразнення чутливої шкіри. Похідне гліцерину, яке хоч і має зволожуючі властивості, в деяких людей також може спричиняти подразнення. Окрім того, майте на увазі, що коли ви вводите так багато активних компонентів одночасно, у вас може виникнути алергія, і ви може навіть не знати, на що буде ця алергія. Крім того, ця сиворотка, якщо ви знаєте, що вона вам підійде, у вас не є чутлива шкіра, вона не реактивна, немає на ній куперозу і ви загалом не алергік, це реально крута сиворотка. В Україні вона коштує вдвічі дорожче, ніж в Америці. Тож сміливо замовляйте її на офіційному сайті американському, платіть за доставку Meest і економте. Гарного дня, бажаю краси!